Так, любі мої, у нас в світі починається Олімпіада, Олімпійські ігри в Італії, зимові. І тому хочу подивитися, чи зупиниться в цей час війна і чи не буде якихось провокацій на цей період, тому що ми знаємо, що під час Олімпійських ігор всі війни раніше закінчувалися. І так, чи зупиниться війна під час, паж жезлів каже, туз мечів, це точно не зупиниться, тому що пажи – це завжди початок, і жезли – це активність. За планом або рішенням по тузу мечів, і дев'ятка жезлів говорить, що захисні якісь теж будуть події відбуватися. Ось так. Ну, закінчитись не закінчиться. Добре. Тоді покажіть, чи не буде ніяких провокацій. Ви розумієте, під час Олімпійських ігор періодично проходять якісь, бувають, відбуваються якісь, так, якісь події. Король жезлів, десятка мечів, рицар жезлів. Ось і Україна вийшла. І башта вийшла від двійки жезлів. Ну, дивіться, досить може бути, тому що випала і десятка мечів, і башта. І навколо жезли, і ще є кубки, тому це може бути пов'язано з якоюсь водою, рідинами. Ось, і, звісно, з вогнем щось може відбутися по дураку. Ну, дивіться, які карти випадають. Дурак – це спонтанне, дурне рішення, різке, ну, не з того, не з сього. Сімірка мечів – це завжди підлість, кража, підступність, і паж мечів – це хитрість. І крім того, далі, дивіться, далі які карти падають. Ну, 100% щось може відбутися, тому що, дивіться, тут є і служби якісь, і агресія, і страшний суд, і навіть справедливість. Тому щось може відбутися, на жаль. Треба бути обережним. Я би казала, уникати багатолюдних місць. Ваша безпека в ваших руках.